Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А заняття хочу почати з віршика, який називається «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять, наче квіти з, бла... з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мати. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Дітки, про кого розповідаєте в цьому віршику? Хто уміє розмовляти? Хто як розмовляє у віршику? Поміркуйте, що було б, якби людина не навчилася розмовляти. А зараз я пропоную вам завдання. Я буду описувати предмет, а ви спробуйте його відгадати назву цього предмета. Отже, два кінця, два кільця, посередині цвяшок. А ще цей предмет може різати. Так, це ножиці. Цим предметом можна малювати, писати, а ще його можна затерти. Це олівець. Цей предмет має багато сторінок, а ще його можна читати. Це книжка. В цьому предметі багато білих аркушів, на яких можна малювати. Так, це альбом. А зараз спробуйте самостійно описати якийсь предмет, а ваші батьки хай здогадаються, що за предмет ви загадали. Наступне завдання. Відгадайте загадку. На арені виступає і шалений успіх має. Чиї витівки і сміх звеселяють нас усіх. Підказую, працює в цирку.
А ви впевнені, що загадка про нього? А як ви здогадалися про це? Так, це клоун. А хто ця людина клоун? А е, клоун це він чи вона? Жінка може бути клоуном? Тоді як правильно треба назвати клоуна жінку? Клоунеса. А зараз я пропоную вам послухати а, твір Павла Глазового, який називається «Про Сергійка Нежалійка та клоуна Бобу». Зустрілися хлопчик Сергійка Нежалійка і клоун Боба. Боба, давай віршики складати. Я не вмію. Як віршики складаються? Дуже просто. Я тобі зараз скажу слово, а ти придумай до нього таке слово, що було складно. Я скажу лопата, а ти скажи вата. Значить, треба, щоб слово прикладалося? Еге ж. Вата – лопата, мишка – кришка. Зрозуміло. Раз, два, кажу слово голова. Шапка. Це неправильно, неприкладно. Ні, прикладно. Шапка ж прикладається до голови. Ні, Боба, не можеш ти віршики складати. Нема в тебе хисту. Неправда, умію, умію. То спробуй скласти віршика про собачку. Будь ласка. Гака, мака, бака, лака, а на вулиці собака. Не годиться. Гака-мака таких слів немає. Нічого, що немає. Слухай, я зараз складу віршика про себе. Гоба, лоба, чоба, тоба, я веселий клоун Боба. Ні, так віршики не складаються. Не буде з тебе поета. Реба, леба, меба, деба, як не буду, то й не треба. Дітки, про кого був цей твір?
Що запропонував Сергійка клоуну Бобі? Пригадайте слова, що назвав хлопчик клоуну Бобі. А зараз пропоную інше завдання. Я буду показувати вам картинку. Уважно дивимося, називаємо, а далі намагаємося її описати, що цей предмет означає. Це була малинка, ягідка, яка росте на кущику, солодка, має червоне забарвлення, складається з маленьких кульок. А зараз спробуйте самостійно описати. Хата, кішка, коза, лопата. Дітки, коли клоун Боба складав віршика, він називав такі слова, як гака, лака, мака. Так, таких слів немає. Але якщо уважно прислухатися до слова і прибрати зайвий звук, то обов'язково буде слово, яке є. Наприклад, гака. Якщо ми приберемо А, утвориться гак. Є таке слово, яке означає крючок, та? Гачок на те, на що можна повісити одежу. Лака. Якщо прибрати слово А, то буде слово лак. Те, чим фарбують. Нігті фарбують, паркан, вікна, мака. Якщо прибрати звук А, утвориться мак. Це така квітка, і в неї є їстівне насіннячко. А зараз я пропоную ще одну ігру. Треба підібрати схожі слова, так як це пропонував Сергійка.
Подивіться уважно на ці малюнки. Коза, лопата, колосок, кішка, колобок, ніжка, білка, коса, ялинка, гілка, малинка, хата. А завдання полягає в тому, що необхідно підібрати слова назви, що звучать майже однаково. Ну ось, наприклад, коза, коса. Спробуйте самостійно підібрати. Інші слова схожі. Отже, ми з вами повчилися трошки складати віршики. Дітки, сьогодні на занятті ми використовували слова назви предметів. Для чого вони потрібні людям? Мабуть, для того, щоб усі предмети можна було назвати. На сьогодні заняття закінчено. Пока!